Вітаю, друзі! На проведених зустрічах з клієнтами було чимало питань, що краще – накопичувальний поліс страхування життя чи банківський депозит. Тому зараз ми дуже коротко проаналізуємо ці два фінансових продукти. Перше, що хотів би сказати, не варто протиставляти поліс страхування та депозит один одному, адже обидва інструменти мають свої функції в фінансовому плануванні людини. Почнемо з банківського депозита. Термін дії зазвичай від одного місяця до двох років. Це гарний та зручний спосіб накопичити кошти на короткострокові або тактичні цілі, до яких можна віднести придбання авто, придбання житла, витрати на запланований ремонт, на відпустку та інше. Також банківський депозит – це спосіб створити резерв для незапланованих витрат, коли гроші потрібні швидко, наприклад, втрата роботи або термінові витрати в родині. Поліс страхування життя – це більш довгостроковий фінансовий інструмент. Гроші тут працюють під складний відсоток від п'яти років і більше, в деяких компаніях від десяти років, без можливості швидкого доступу до них. Тому мета полісу – створення стратегічного капіталу. Це пенсійні накопичення або кошти на освіту дітей. Доступ до грошей клієнт отримує по закінченню договору. Разом з відкладеними на свій рахунок коштами клієнт отримує відсотки за весь строк дії договору та відсотки спеціального фонду індексації, який компенсує інфляцію грошей. Важлива особливість полісу страхування – з першого платежу на свій рахунок клієнт захищений від ризиків по хворобі, інвалідності або по втраті життя одразу на кінцеву суму договору, тобто яку клієнт тільки планує назбирати в майбутньому. Підведемо підсумок. Накопичувальний поліс страхування життя та банківський депозит не є альтернативою один одному. Кожен виконує свої функції в житті людини. По деяким показникам вони просто доповнюють один одного. Тому необхідно мати обидва ці інструменти, а з якого почати, ви, напевно, вже зрозуміли. Якщо ні, чекаємо на особисту консультацію. На все добре та до зустрічі!